Привіт, друзі! Ви на каналі Мотопострілушки. Тема сьогоднішнього відеоролика – розпаковка отакої величезної посилки з AliExpress від відомого всім вам магазину Convoy Flashlight Store від продавця Саймона. Декілька років назад я вже мав справу з ліхтариками Convoy і хочу сказати, що мені не сподобалися на той момент ліхтарики. Не то, щоб у мене їх дуже багато таке було там, але у мене був той же ес два, ес два плюс, це вісім, це вісім плюс. І враження від тих ліхтариків у мене залишилися негативні, тому що ліхтарики по факту були, як би це м'яко сказати, паршиві. Ну і пройшло декілька років, я вирішив дозамовити декілька моделей, котрі особисто цікавлять мене. Ліхтарики, посилка дана прийшла до мене за дев'ять днів, я вважаю, що це дуже швидко. Приїхала вона до мене з Німеччини. Виглядає посилочка ось так, трошки надірвана, але вона не розпакована, ціленька. Ну і давайте подивимося, що я замовив у Саймона і що по, що получилося випросити у нього як у продавця. Тому що, хто не знає, у кожного продавця ліхтариків можна випросити якісь такі подарунки особисто для себе, будь то якийсь чехольчик на ліхтарик, чи додатковий акумулятор, чи якийсь кабель, чи ще щось там, якусь оптику додаткову. Тобто щось та таке можна випросити, якщо знати, як просити. У більшості відеороликів, де є огляди на продукцію Convoy, на якісь їхні ліхтарики, власники або оглядачі тих ліхтариків говорять про те, що то є топова річ, скажімо так, за невеликі гроші. У коментарях написано у більшості випадків те саме, тобто більшість покупців задоволені товаром, задоволені продукцією, яку випускає, продає Convoy, пишуть позитивні такі відгуки, тобто, що все чітко, все кльово, але є такі теж моменти, де люди не зовсім задоволені, де ліхтарик, наприклад, може один ліхтарик, він складений з трьох кусків, тобто голова ліхтарика має один колір, тіло ліхтарика має інший колір, не то щоб колір, а він відтінок того кольору, а кришка взагалі якесь не, не пойми що. І такого є багато.
Є таке, що ніби на сайті вказано, що ліхтарик має просвітлення скла самої оптики. По факту ліхтарик приходить, того просвітлення немає, забули наклеїти при виробництві скла наліпку того ж просвітлення. Тобто різні такі моменти є. І давайте подивимося, що прийшло мені. А всередині нас зустрічають два чехла, відповідно там два ліхтарика і два чехла. Один чехол більший, другий чехол менший. Виглядають вони отак. Всі, хто купує такі чехли або хто випросив такі чехли у того ж продавця конвоя Саймона, говорять, що чехли хорошої якості. Я же знаю по своєму власному досвіді, що чехли дуже такої паршивої якості, і вже я бачу недолік. І недолік це у тім, що ось тут видно, да? Тобто терчала нитка. Ті, хто їх шив, чи ті, хто їх пакував, просто сірником чи запальничкою підшмалили пальцем. Притис в цілому не є так погано аж, але свої такі, свої нюанси є. Тут ось бачимо ми теж прищепка, теж є застібка така. Ну, на данім чехольчику вроді би більше ніяких таких недоліків я не знайшов. Відкладаємо у бік і дивимося інший чехольчик. Дивимося на інший. Бачимо, якісь тут ниточки терчать, ну то все дурниці, нам ті нитки не, не стіль важливі такі. І ось ще один недолік. Уже на іншому чехлі так само терчала нитка, так само підпалили, так само пальцем чи чим прижали. Тобто, знову ж таки, топовий товар, придратися нема до чого. Я вже придрався в двох моментах. Далі подивіться, друзі, більше немає нічого, до речі, у конверті. Подивіться на ось цю упаковку даних ліхтариків. Щоб ви розуміли, ліхтарики Зовсім не дешеві. Зовсім не дешеві. Цей маленький ліхтарик коштує близько двадцять доларів. Цей великий ліхтарик коштує близько тридцять доларів. І за ці гроші комплект поставки міг би бути значно більшим, значно кращим. Ви скажете, а що ж ти хочеш за двадцять доларів, щоб яка була упаковка? Так добре, друзі. Ось вам ліхтарик за вісім доларів. Да? Ось ліхтарик за вісім доларів. Ось як він поставляється, які упаковки. Тобто є ремінець на руку, додаткові резинки ущільнюючі, є додаткова заглушка ю ес бі порта, є трубка довга на вісімнадцять шістсот п'ятдесят батарею, трубка на вісімнадцять триста п'ятдесят, ю ес бі кабель у комплекті. Тобто ось що може бути. Да, це теж не топова упаковка, упаковка гамно, але по факту, якщо розібратися, комплект поставки тут набагато кращий, ніж той, що йде у конвоя. І по факту за вісім доларів це топовий ліхтарик, і на нього буде теж огляд, але пізніше. Ось вам ще два ліхтарика від Вуркаса. Подивіться на цю упаковку. Один і другий коштує тридцять доларів. Тобто ось упаковка ліхтарика бюджетна за тридцять доларів, магнітна. Усе гарно, все відкривається, шнурок зарядки, інструкція повноцінна з керування ліхтарика, а не та крива інструкція з китайської на, на російську чи українську перекладена, яка є на сайті того ж конвоя. Нормальна інструкція, нормальна, нормальна упаковка, нормальний комплект. Ось тридцять доларів і ось тридцять доларів. Да? Разниця. Ліхтарик за тридцять доларів і ліхтарик за тридцять доларів. Тому вважаю, що конвой, ну, занадто, занадто вони дорого беруть за свої ліхтарі, тому що по факту вони не коштують тих грошей, які за них просять. І да, хтось може сказати, що я привзято ставлюся до виробника конвой. Я не предвзято ставлюся, я просто як користувач, як людина, котра заплатила певну суму грошей за товар, маю право як похвалити товар, якщо він того вартий. Так само маю право його зісрати, вибачте, якщо він того теж вартий. Тому в даному випадку я вважаю, що цілком доцільно обсирати конвой, тому що якщо ви подивитеся ті ж відео на, на Ютубі, ви знайдете багато такого, де люди не задоволені продукцією конвой.
Але все одно, я вважаю, що сама продукція, ну, не така ж і погана, але комплект поставки, ну, реально кусок гамна. Тому що ось рівняйте одне і рівняйте друге, тобто тут нема навіть про що говорити. Давайте вернемося до ліхтариків. Поставляються вони ось такі білі, нічим не примічательні коробці. Тут написано модель ліхтарика ес двадцять один е, його діод Ніча двісті, п'ятсот дев'ятнадцять А чотири тисячі кельвінів. Да, мені подобається, як передають кольори е, світодіоди Samsung, як передають світодіоди кольори Ніча, ті ж ікс пі джі, наприклад, з високою передачею кольорів, але я вибрав у даному варіанті іменно Ніча п'ятсот дев'ятнадцять чотири тисячі кельвінів. Мені дуже подобається дана температура, і тому віддаю перевагу в більшості випадків саме таким кольорам. У комплекті, як бачите, там в коробці нічого немає більше. Ліхтарик поставляється ось такі пупирчаті упаковочки, кульочкові такому. Виглядає він ось таким чином. Сам світодіод. Є фіолетове, бачу, просвітлення. І ось вам, друзі, топові ліхтарики за недорого, да? За двадцять доларів ніби топові ліхтарики. Є просвітлення, хороший діод, ємна батарея може бути тут двадцять один сімсот. Але ось я вже бачу, що сам безель, і я надіюся, вам це теж видно, безель поцарапаний, він просто поцарапаний. І таке враження, як то, щоб він, да, він ще й не докручений. От вам топова, топова, топова продукція за невисокі гроші. Ні хрена подобного тут топового нема. Далі дивіться на цю кліпсу. Що ця кліпса може тримати, якщо вона не тулиться, вона не є притулена до ліхтарика? Що вона може тримати? Ну, якщо на ремінь якийсь повісити, да, вона тут може тримати. А так, на щось тоненьке, на, на кишеню, можливо, якихось е, шортів чи тонких таких брюків, ну, випаде, просто випаде, самі бачите, да? Тобто топовий ліхтарик, як ви всі там пишете, кусок гамна, я хочу сказати. Щодо кольора, ну, бачу колір такий помаранчевий, вибирав я саме такий колір, хоча у повноцінному огляді ми порівняємо даний ліхтарик з іншим помаранчевим ліхтариком. І там колір я вже бачу, що інший. Чому, до речі, безель не прикручений, для мене загадка, але ось вам То, що є. Шнурочок є, уже повісений на ліхтарик. Шнурочок, ну, ви знаєте, як дешеві, як дешеві шнурки на, на дешевих китайських якихось кросівках чи туфлях, тобто нічим не примічательний шнурок. Ну, шнурок то й шнурок, більше нічого тут такого немає. Слідуючий ліхтарик Convoy M двадцять один F з світодіодом G T F C сорок чотири тисячі кельвінів. Повторююся, мені дуже подобається дана температура. І даний ліхтарик теж передає добрі кольори. До речі, упаковка теж така дішман-дішман, дешева, но хрен би і з ним, зрештою. Кулькові більше нічого немає. Виглядає ліхтарик, як виглядає, поставляється теж, як бачите, в такому целофановому кульку. Теж є аналогічний, повністю аналогічний шнурок, можливо, навіть з одного мотка і врізані. Тобто шнурок собі просто як шнурок. Щодо кольору ліхтарика, мені попався повністю однотонний ліхтарик, немає такого, що голова одного кольору, тіло іншого. І це не, не фейк, це таке дійсно є. Заглушка. Заглушка до кінця не допхана. Тобто вона привідкрита. Чому привідкрита? Не знаю. Кнопочка. Сам світодіод. Бачу, вже наклеєна наліпка на, на скло. Скло має зелене просвітлення. Чому конвой робить різні у кожнім... Будь ласка, та сама срака. Та сама срака. Ну, ну от що, що за йоб твою мать? Чому, чому так? Чому ви пишете, що, що це топові ліхтарі, коли вони приходять, блядь, ну два, вибачте, за мій французький, при... два ліхтарика в одній посилці і два недокручені безелі. Ну, що за йолки-палки? На чим я закінчив? Чому конвой роблять різні ліхтарики, моделі з різним просвітленням? Ну, робили б якось клеїли або зелені наліпки, або сині, фіолетові, і все би було добре. Ні, кожен ліхтарик має інше собі просвітлення. По факту, якщо розібратися, я навіть і не знаю, котре краще. Краще зелене чи краще фіолетове чи синє. Є воно, це вже добре, але то, що безель відкручений, ну це взагалі не добре. Якщо взяти ті же ліхтарики Sofirn, якщо взяти ліхтарики Wurkkos, у жоднім ліхтарику я з таким, як оце сьогодні у двох ліхтариках, не стикався ніколи. Ну, маємо, що маємо. Ось такі ліхтарики замовив. На дані ліхтарики буде пізніше огляд. Подивимося, як вони світять, що воно таке є і варто його купляти взагалі чи не варто. На цім закінчую. Всім дякую, всім добра. Пишіть свої коментарі, ставте пальці вверх. Всім миру та добра. До зустрічі!